На якісь свята наївся бурячків. Бурячки — це типу, знаєте, що таке бурячки?
Буряк з хріном.
Буряк з хріном. А як в Сумах називають бурячки? Буряк з хріном.
Та у нас, якщо чесно, у нас і буряк з хріном ніяк не
Тут хрін з буряком.
Ну, бурячки, я наївся.
називають. Хтось їв буряк з хріном колись?
Ну, тут трошки люди, мені здається, багатше живуть. <laughs> Буряк з хріном в натурі.
Ні, це ахуєнно.
Мені здається, що остання людина в Сумах, яка експериментувала з буряком, це Харитоненко був взагалі.
Це.
Може, він щось з хріном там їв.
Ні, ну, у нас прийнято бурячки з хріном на Пасху.
Ну, і на свято. Ну, коротше,
Так, ну взагалі, на великі церковні свята це вважається як.
делікатес.
Блядь, це такий розйоб, даєте до м'яска трошки, коли м'ясо нарізаєте на хлібчик, але має бути гостре, таке, воно таке міцне, щоб ти аж плакав, блядь. Плакав два рази, коли їсиш, і коли потім ти то все висираєш, блядь, щоб воно.
Дивись, я думаю, тут теж люди, які їдять на свято буряк, плачуть. Ну, чесно. <laughs> Просто.
Ні, ви реально буряка з хріном не їсте, друзі? Ви не знаєте, що це. В Сумах офіційно можна сказати, що не знаєте, що таке буряк з хріном.
Я
Так?
До речі, в інших
був у Тернополі з концертом, і мені розказали, що на заході України називають є слово пироги, і пироги – це вареники.
Угу. Вареники.
вареники, да.
Так.
Так.
Якщо замовити в ресторані собі пироги, тобі винесуть вареники.
Саме так.
Ну, ми любимо ускладнювати трошки. Да.
Я взагалі.
Там ще трошки плутається з налисниками, бо налисники — це млинці.
Ні, ну
От, а
Так, ну у нас
налисники, наче ми ж знаємо, що таке налисники, правильно?
є.
на горілку пиво кажуть.
А є якісь в Сумах такі прикольні вислови?
Є в Сумах прикольні вислови. Ти з ким?
Ти з ким?
Ти з ким? Ну давайте, просто давайте їх протестуємо, що вони будуть відповідати. Ну, просто от як душа вам каже, так і відповідайте.
Ти з ким?
Хто ти, Вахнич, хто ти по шахматній доске, братан?
Ну, напевно, я. Блін, це ж за секунду, як до того, як нас почати бити.
Пацани, да, навіть не просто не ступайте на цю доріжку, блядь, просто не...
А ну давай, а ну давай. Я ферзь.
Я кінь.
Блядь, пацани так підставляються смішно.
Я. Не.
Блін, зараз будуть запитання, перед тобою два стільця. На одному піки точоний, та це зараз оце піде.
Да, я тільки хотів сказати, що ми ніби зараз в камеру попали, просто <laughs> до чувака.
Як правильно заходити в хату, да, типу?
Ну, потім чувак вже в тапочках сидить, такий: "Так, заходьте, давайте, бо зараз буду питати вас".
Ні, ну ти з ким, що у нас, типа, є там райони, короче, і, типа, з яким ти районом. Це вже не актуальне питання, але колись це було дуже актуальне питання в
Ага.
А який саме такий
Сумах. Що коли зустрічалися, то прям казали відразу, якщо якийсь конфлікт, то відразу питали, ти з ким. Спочатку треба...
А при чому тут шахмати, блядь?
Ні, а це ще, типу, одне є питання, хто ти по шахматній доскі. Я, може, неправильно це трактую, але наче мені як казали, що якщо задають таке питання, то це максимальна неповага, треба сразу бити в їбало.
А не відповідати, так?
Ні, я.
А якщо ти відповів, то тобі б'ють їбало відразу.
Ні, то дивися.
Я так розумію, шаховий спорт у вас не дуже, да, розвинувся? <laughs> Просто клуб закрився бійкою.
Ну, за шашки вас зразу розстрілюють. Та.
Гросмейстер — це головний бандит, типу, да? <laughs>
Плюс-мінус.